Отримали травми на фронті або інвалідність? Зараз розкажу, яку допомогу пропонує держава саме для вас. Якщо ви зазнали травм під час виконання бойового завдання та отримали інвалідність другої групи, то держава виплатить вам сімсот сімдесят вісім тисяч гривень. У випадку, якщо інвалідність виникла внаслідок хвороби чи нещасного випадку під час несення служби, ви отримаєте двісті тридцять три тисячі гривень. Трохи менші виплати обіцяють для тих, хто отримав травму чи втратив працездатність, але не отримав інвалідності. В такому разі держава виплатить вам сто вісімдесят одну тисячу гривень грошової компенсації. А якщо ви строковик, мобілізований чи резервіст, якого призвали на збори чи проходження служби, і ви травмувались під час несення військової служби, вам виплатять сто двадцять дев'ять тисяч гривень грошової компенсації. А я нагадую, що наш обов'язок та відповідальність дбати про наших захисників.